І тут ви думаєте, що суча не конструкція, а психолог. Сонечко світить тільки тому, що на цьому світі є я. Я сижу на цій психологічній сесії, думаю, господи, коли це вже закінчиться. Витіснені емоції є у всіх. Психологія – це як медицина. Людям важко відкриватися. Я там спалювала умовно сто п'ятдесят калорій, приходила, вижирала шістсот, а, і потім думала, що, блін, ну щось із залом не те. Робота з психологом – це робота для вас. Боже, ти така класна, в тебе просто чоловік гівно. Чому мої проблеми не вирішуються, хоча я в терапії вже місяць, два, три, п'ять, десять років? Знайти когось більш куку, ніж ти сам, доволі важко. Я, я усвідомлюю все те, що я усвідомлювати не хотіла. Всім привіт! Мене звати Єлизавета Kuleshyna, я психолог, і сьогодні будемо з вами говорити про те, чому психологія не працює, чому психолог не допомагає, чому мої проблеми не вирішуються, хоча я в терапії вже місяць, два, три, п'ять, десять років. Я другий тиждень супер зайнята, це кажу не для того, щоб підвищити власну цінність, а для того, щоб виправдати трошечки безлад на фоні. Але захотіла записати таке відео, тому що насправді часто стикаюся з тим, що люди зневірюються. Люди зневірюються в психології, люди зневірюються в роботі з терапевтом, і люди не вірять в те, що хтось або щось може допомогти їм вирішити проблеми. Давайте поговоримо. Я вибрала для себе, виписала п'ять основних причин, чому психолог не допомагає, чому психологія не працює. Можливо, ви знайдете якусь з цих причин у себе, і вам буде простіше зрозуміти, що робити далі. Перша причина – це те, що немає довіри до психолога. Часто, коли до мене звертаються нові люди, їм дуже важко розкриватися. Ми починаємо працювати, і дуже часто, особливо це у чоловіків, першу сесію ми е, говоримо про щось таке абстрактне, скільки вам років, де ви працюєте, що ви любите. Людям важко відкриватися. Це нормально, це абсолютно нормальна історія, тому що коли ви приходите вперше до незнайомої людини, прийти ось так і сказати, що ти знаєш, в мене немає радості в житті, я не знаю, що з цим робити, я вже все перепробував, перепробувала. Це доволі важко. Але є люди, які приходять з ось цією готовністю. Насправді, коли у нас є дистанція така внутрішня, нам важко відкриватися будь-кому. Нам важко відкриватися партнерам, нам важко відкриватися психологам, нам важко відкриватися друзям, родичам, взагалі іншій людині дуже важко достукатися до нас. І от це теж дуже часто, я собі тут виписала, тому що, чесно, ось така квадратна голова. Що це може бути? Ну, перше, це установка, мене ніхто не зрозуміє.
Ой, та такі проблеми, як у мене, це взагалі, це щось ненормальне, це зі мною щось не так. Я піду до психолога, він мене осудить, він мене буде з кимось обговорювати, він подумає, що я куку. Насправді, якщо ви йдете до адекватного психолога, ми не думаємо, що ви куку, тому що всі нормальні психологи, повірте, розгребли у собі стільки проблем, тараканів, проблем, проблем вже казала, питань, що знайти когось більш куку, ніж ти сам, доволі важко, я вам скажу чесно. Наступне установка «я сама розберусь, мені ніхто не треба». Я що? Навіжена, який психолог, ви про що? Та це взагалі це не проблема, це просто, я цим просто ще не займалася, я сама з цим розберусь. Ви самі з цим розберетеся, повірте, тому що з ким би ви не працювали, розбираєтеся лише ви. Психолог, він, знаєте, так трошечки налаштовує умовно. Він каже, пройди дві вулиці, на третій поверни наліво, а на четвертій поверни направо. Але йдете цим шляхом лише ви. Що робити? Спробуйте до психології ставитися як до експерименту. От спробуйте. А що буде, якщо цьому психологу, і тут важливо, якщо вам цей психолог відлунюється, якщо вам цей психолог заходить, якщо вам з цим психологом комфортно, а що, якщо я сьогодні йому відкриюся? Ну от, ніколи нікому не відкривалася, та ладно, можна знайти, наприклад, психолога не з вашого міста. Тому що у мене багато клієнтів саме не з Кропивницького, і це нормально. Тому що в нас маленьке місто, у людей є упередження, що всі про всіх все знають, що ми там, психологи, на супервізіях, інтервізіях сідаємо і обговорюємо ось того клієнта. Ні, насправді у нас дуже багато роботи, і у нас є певний кодекс, і в цьому кодексі одним з перших правил і принципів йде принцип конфіденційності. Ми нікого не обговорюємо, ми не називаємо нічиї імена. Для мене це питання репутації і довіри, перш за все, до себе. Друга причина – невірно підібраний метод або психолог. Теж дуже часто е, люди, які звертаються до психолога вперше, можуть стикатися з тим, що ну от, ну не подобається вам психолог. Ну не знаю, наче людина нормальна, наче спілкується приязно, наче є там якісь дипломчики, регалії, кейси, може вам його хтось порадив, а вам він ну не заходить. От людина класна, знаєте, але якщо б всі люди були такими класними, ми б дружили з усім світом. Хтось нам ближче, хтось нам менш близький по нашій цій духовній складовій. Якщо ви розумієте, що психолог вам не підходить, це нормально змінювати терапевта. Зрозумійте, психологи – це не якісь суперлюди, не супергерої. Ми такі самі люди. Є психологи з різними типами характеру і темпераменту.
Я, наприклад, більш холерична. Я активно спілкуюся, активно жестикулюю, і мій підхід, він вимагає від вас якихось дій. Я говорю, що робити, я даю домашні завдання, ви щось робите, ви бачите якісь результати, ви бачите якісь зміни. Є психологи більш спокійні, є психологи, які вислуховують просто, і вам вже стає легше. Якщо вам не підійшов якийсь конкретний спеціаліст, це не говорить про те, що вам не підходить психологія, тому що психологія – це як медицина, це щось таке супер глибинне, супер універсальне і в той же час супер персоналізоване, тому що є багато підходів, є багато практик, є багато підходів до роботи в цілому. Тому, якщо ви розумієте, що немає у вас контакту, закінчіть терапію, не йдіть до цього психолога в п'ятий раз, в шостий раз, на третю консультацію. Я завжди проговорюю з клієнтами, що ми знайомимося на першій консультації, ви мені щось розказуєте, я зазвичай в дев'яносто дев'яти і дев'яти відсотках випадків я даю домашнє завдання. Але вас це ні до чого не зобов'язує. Зрозумійте, що робота з психологом – це робота для вас, перш за все. І вона вам має приносити радість, результати, прогрес, полегшення і щось, що ви будете помічати для себе. А якщо ви приходите на консультацію просто тому, що так треба, мені так сказала жінка, чоловік, донька, сестра, неважливо хто, і я сижу на цій психологічній сесії і думаю, господи, коли це вже закінчиться, це не принесе вам ніяких хороших результатів. Це принесе лише відразу до психології, відразу до вашого психолога і небажання щось робити. Третя причина. Людина чекає, що психолог щось зробить за нього або за неї. Е, ой, ну це, мабуть, така <laughs> болюча рана для кожного психолога, тому що часто люди розуміють е, психологію як таку чарівну пігулку. От я піду до психолога, скажу йому, що в мене є те-то, те-то і те-то, така-то, така-то проблема, і от тоді психолог мені скаже щось, що змінить моє життя, я не буду нічого робити, але якщо в мене, наприклад, там, не знаю, жінка коза або чоловік козел, я прийду, пожаліюся психологу, психолог погладить мене по голівці, скаже, що боже, ти така класна, в тебе просто чоловік гівно. Е, і все пройде, я прийду додому, мій чоловік зміниться, моя дружина почне цілувати мені руки. Ну, ребята, це про дитячу позицію. Психологія і робота з психологом – це співпраця. Від вас залежить результат на п'ятдесят, якщо не на вісімдесят відсотків. Тому що сесія психологічна триває одну годину. В кращому випадку це одна-дві сесії на тиждень. У мене, наприклад, немає чіткого графіку, я працюю з людьми, з кожним клієнтом в унікальному темпі.
Комусь комфортно ходити раз на тиждень. Супер. Комусь комфортно ходити раз на два тижні. Супер. Комусь комфортно ходити раз на місяць, півтора, два місяці. Це теж є нормальним, тому що у нас у всіх різна нервова система. Ми по-різному адаптуємося до змін. У нас у всіх різні графіки життя, доходи і все інше. І якщо ви думаєте, що одна година, одна психологічна сесія змінить ваше життя ось так, ну, на жаль, такого не буде. Тоді вам треба йти, не знаю, до якоїсь бабки-гадалки або ще до когось. Психологія так не працює. Що з цим робити? Якщо ви починаєте працювати з психологом, ви маєте до цього дійти. Ви маєте, умовно кажучи, <clears throat> дозріти. Якщо ви починаєте працювати з психологом, знаєте, я завжди кажу, що якщо ви ну, так ставитеся, що типу, ну, я не знаю, не піду, може буду щось робити, може не буду. Не витрачайте свій час, не витрачайте свої кошти. Якщо ви просто хочете один раз піти подивитися, як це працює, супер. Якщо ви хочете змінювати своє життя, ви маєте бути готовими до того, що ви будете кожен день щось робити. Це може бути щось супер маленьке, це може бути щоденник емоцій, це може бути якась нова звичка, це може бути якась краплина у морі вашого життя, але ви це маєте робити постійно і стабільно, без залежності до частоти зустрічі з психологом. Четверта причина. Терапія вже працює просто не так, як ви очікували. Да, це теж таке дуже-дуже важливо. Часто люди, та, мабуть, всі, і це нормально, насправді, всі хочуть після психолога виходити з сесії, бачити квітучі сади і відчувати себе абсолютно інакше. Відчувати, що ось ця вишенька цвіте для мене, а ось ця пташка співає для мене, а ось сонечко світить тільки тому, що на цьому світі є я. Це класно, але знову ж таки це про дитячу позицію. Тому що робота з психологом – це не завжди про ось такий рух. Інколи це про ось такий рух. Ви будете підійматися вище, вам буде ставати краще. Але якщо ви двадцять, тридцять, сорок років життя прожили з якоюсь травмою, вам в цю травму треба буде поглянути. Вам її треба буде побачити. Ви маєте спочатку, це умовно як прищик на обличчі. Для того, щоб у вас цей прищик пройшов, він має лопнути, він має випустити той гній, який в ньому сидить. Чи подобається вам, коли виходить цей гній? Чи приємно це? Ні, це боляче, некрасиво, незручно і взагалі ну, не дуже. Але потім у вас з'являється чиста шкіра, вона оновлюється і у вас більше немає цього прищика. Тому Ви маєте розуміти, що витіснені емоції, з якими ми всі живемо, хто б що не казав, витіснені емоції є у всіх. У всіх є психологічні проблеми, у всіх є психологічні питання до себе. І ваша задача не намагатися впадати в ілюзію того, що я пішов, поговорив годинку, і там, наприклад, образа, яку я тримаю на свою маму сорок років, вона от, я проговорила з психологом, і мені одразу стало краще. Класно, якщо так, такі історії теж бувають. Але інколи я іду, я дивлюсь на свою травму, мені стає погано, я усвідомлюю все те, що я усвідомлювати не хотіла. І потім мені стає легше, тому що я вже не живу з цією травмою ось так пліч-опліч, а я з цієї травми виростаю. Я цю травму переживаю, перепроживаю. І тоді мені стає класно. Е, ідемо далі. П'ята причина – непроговорена мета терапії. Важлива, дуже важлива причина. Я її написала п'ятою, але насправді вона не остання по важливості. В терапію люди ходять з різними запитами. Є такий запит, як просто поговорити. Це класно, це має місце бути, це називається психологічна підтримка. Це називається, що я не можу ні з ким обговорити все те, що відбувається в моєму житті. Я до вас приходжу, ви мене слухаєте як подруга, без засудження, без якихось порад, про які ніхто не просив. Я до вас приходжу, ми поговорили, мене відпустило, і я до наступного тижня йду, живу своє життя, накопичую те, чим буду ділитися. Клас, працює. Є терапія, коли ви приходите для того, щоб справитися з чимось, з чим ви досі не справилися. Наприклад, образа на батьків, образа на партнера, неприйняття себе, неприйняття свого тіла, проблеми інтимного якогось спектру, якщо ми говоримо про психолога-сексолога, як я. І тоді це вже інакша робота, тому що просто поговорити тут вже не вийде. Тут треба робити завдання, тут треба перепрошивати свій мозок. А це дуже важко, тому що, уявіть, все життя у вас є ваш мозок. Це така несуча конструкція. Ну, інколи суча, <laughs> скажу чесно. Але у вас є ваш мозок, у вас є певні патерни, моделі поведінки. Ваш мозок має алгоритми. Якщо я їм кашу, я беру ложку, я черпаю лівою рукою кашу і я її жую. У вашого мозку є певні автоматичні моделі. Якщо хтось сказав, що я погана, я почну визвірятися, або я там скажу, так це ти погана, я ще я тебе не питала. Тобто у вашого мозку є напрацьовки на конкретний даний момент часу. І тут ви йдете до психолога, який каже, що братанчик, а конструкція та має рухатися, вона не має бути ні сучою. І тут ви думаєте, що суча не конструкція, а психолог. І ви починаєте працювати над зміною свого ставлення до життя.
Це важко, повірте, робота з психологом – це однозначно те, в що варто вкладатися, але це ще й про великі зусилля. І коли мені людина приходить і каже: Ліз, я не зробила домашнє завдання, вибачте, будь ласка, от я себе так корю. Не коріть себе, у вас на це є час. У вас насправді ще попереду, я дуже сподіваюся, довге і щасливе життя. Ви сьогодні не зробили домашку, ви її зробите завтра, через тиждень, через два. Замість того, щоб робити просто, щоб психолог відстав, ви маєте її зробити тоді, коли ви до цього дозрієте. Понятно, не треба відкладати її на два роки, але коли ви будете ментально готові до того, щоб робити домашнє завдання. Коли ви приходите до психолога, ви маєте чітко сформулювати свою мету. Коли до мене приходять люди, я одразу питаю: ви працювати будете? Чи ви просто будете ходити, я вас буду вислуховувати, мені класно, від мене це не вимагає особливо нічого, окрім там асертивності, активного слухання і залученості, ви мені будете платити кошти, супер, я не буду давати вам домашні завдання, вас нагружати, себе нагружати. Чи ви хочете отримати результат, умовно, там, щоб через два місяці ви зрозуміли, що ми пропрацювали одне, друге, третє, п'яте. І в залежності від цього ми вже будуємо подальшу співпрацю. Також я стикалася з історіями, коли люди приходили і казали, що терапія не працює. Вони приходили і казали, що я просто ходжу, я не бачу результатів. Зазвичай, чому це відбувалося? Це відбувалося, тому що людина приходила на сесію, вона на сесії відкривалася, вона робила над собою велику роботу насправді, але коли закінчувався час нашої співпраці, ось ця годинка, людина поверталася до звичних патернів поведінки. Людина поверталася в той стан, в якому вона була до нашої терапії. Якщо ви не будете працювати над собою, і це не тільки психологія, повірте, ходите ви в спортзал, якщо ви займаєтеся в спортзалі, а потім ви жерете, вибачте, коли ви не голодні, коли вам просто сумно, ви обираєте некорисну їжу, ви переїдаєте, результату не буде. І це не тому, що ви поганий, а тому, що ви не змінюєте своє життя комплексно. Я колись ходила в спортзал, і потім після спортзалу я себе винагороджувала двохлітровою бутилочкою пепсі-коли, чіпсами Лейс з крабом і стограмовою мілкою з мигдалем. Як ви розумієте, прогрес від залу в мене був зі знаком плюс. Тому що я приходила, я там спалювала умовно сто п'ятдесят калорій, приходила, вижирала шістсот, а, і потім думала, що, блін, ну щось із залом не те, а таки було не те не з залом, а з моїм способом життя. А, давайте підсумовувати сьогодні плюс-мінус коротеньке відео. Ви маєте зрозуміти, робота з психологом і, в принципі, будь-яка робота зі своєю психікою – це шлях. Це як Видобуток алмазів. Давайте щось приємне. От ви один алмазик видобули, і ви такий гордий собою, що ви такий молодець, така молодчинка. Потім ви дивитеся і бачите, що там ще алмазики. І от наші алмазики – це якраз таки ті складові нашої особистості, з якими ми приходимо. Дитячі образи, несприйняття себе, образа на вчительку в третьому класі, яка сказала, що ти тупенька. Це все ті алмази, які нам треба назбирати для того, щоб у нас склалася цілісна картинка себе. І от тому, коли ви починаєте працювати над собою, ви можете це робити без психолога. Зараз безліч книжок, безліч, ну, інстаграм-курси, я попрошу обережно до них ставитися. Це моє таке лагідне прохання, тому що ви не знаєте, хто проводить ці курси. Якщо це людина кваліфікована, хорошо. Якщо це людина не кваліфікована, зустрінемося в кабінеті. Знаєте, така, такий жарт у мене професійний. Е, і тому ви маєте розуміти, що робота з психологом – це гра в довгу, як то кажуть. Це не про те, що я сьогодні прийшла, я три години просиділа у психолога, і я відмінусувала всі двадцять років життя, де в мене були травми, болі, сум, образи, нелюбов до себе. Це про шлях. Цей шлях нелегкий. Але, знаєте, це от я б це порівняла з підняттям на гору. Якщо ви колись піднімалися на гору, у мене був такий <laughs> вдалий досвід з горою Хом'як, ніколи не забуду. Важко. Переставляти ногу важко. Підійматися на кожні десять, двадцять, тридцять метрів важко. Але потім, коли ви виходите і бачите ось цей краєвид, і бачите той шлях, який ви пройшли, ви розумієте, наскільки ви молодець. І ви розумієте, що ось той обзор, який є з підніжжя гори, він не зрівняється з тим, що є на висоті. Тому я вам бажаю починати підкорювати свою гору. Воно однозначно того варте. Дякую вам за перегляд цього відео. Буду дуже вдячна за ваш лайк, підписку, коментар, дзвіночок, за підписку в Instagram. Я туди повернулася. За підписку в Telegram-канал. Намагаюся, щоб контент не дублювався. І кажу вам до зустрічі в наступних відео. Па-па!